Попередньому уроці ми розібрали основні інструменти програми для монтажу. Прийшов час закріпити та поглибити ці знання. Щоб об'єднати різні уривки між собою, власне, й потрібні переходи між ними. І зараз не піде мова про способи застосування тих переходів, що доступні в бібліотеці програми, які я показував в минулому уроці, бо більша частина з них не робить твоє відео унікальним і взагалі не прикрашає їх. Погодься, зірка, яка збільшується і веде за собою новий кадр, зовсім не прикрашає твоє відео. Ми з тобою хочемо монтувати відео, які зараз в тренді та будуть утримувати на собі глядача, а не повертатися в умовний 2006 рік. А ще використання в одному відео великої кількості різних переходів буде скоріше демонстрацією цих переходів на відео, а не підсиленням твоєї ідеї. Тому перший перехід, що ти будеш в основному використовувати, це cut. Це проста класична обрізка двох кадрів, яка дає різку зміну картинки. Пам'ятаєш, у другому уроці ми говорили про плани та крупності. Саме цей перехід допоможе тобі змінювати їх. Лише хочу звернути увагу на важливому моменті. Потрібно, щоб два кадри, які ти чергуєш, доповнювали одне одного і продовжували його ідею. Що я маю на увазі? Якщо ти відзняв перший кадр з рухом в одну з сторін, то наступний не може піти зразу в протилежну. Тобто, якщо ти показуєш рух в сторону праворуч, то наступний має продовжити цей рух. Але давай ускладнюємо завдання та додаємо музику. Було б добре ще на етапі підготовки до відео знайти музику для монтажу. Це б давало краще розуміння, якої тривалості потрібні кадри та яка необхідна їхня кількість. Але це скоріше порада, а не правило. Твій відео та аудіоряд мають взаємодіяти, тому давай поговоримо про монтаж під біт музики. В кожній композиції є свій ритм та свої сильні та слабкі долі. І саме в цих сильних долях ми будемо змінювати кадри. Давай створимо проект на основі пісні, яку ти можеш завантажити разом з відео із соцмереж, як ми й говорили в минулому уроці. Ти можеш витягнути аудіо в бібліотеку програми.